Заявление на регистрацию брака на четырнадцатое февраля мы начали еще в декабре э, две тысячи тринадцатого года. Заявление у нас поступило шестнадцать, э, от шестнадцати пар. Все пары, которые подавали заявление, все попали э, на эту э, желаемую для них дату. И в обычном режиме все проводим пятнадцатиминутные э, регистрации брака.
До того ж, за словами Люцини Гудзенка, на кількість охочих укласти шлюб політична ситуація в країні не вплинула. Так, наприклад, лише у січні порівняно з аналогічним періодом минулого року взяли шлюб понад тринадцять тисяч українців, при цьому найбільше одружених в Донецькій області. Друге місце посів Київ, потім Харківська область. Олександра Овчаренко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Любов з часом не іржавіє. Це вкотре довели в День закоханих донеччани. Вони, незважаючи на морозну погоду, не полінилися прокинутися раніше та прийти о шостій годині до парку кованих фігур. У День Святого Валентина найпалкіші романтики мали змогу зірвати з дерева щастя залізні валентинки та подарувати їх своїм коханим. На думку ковалів, це найкращий спосіб довести щирість почуттів.
Залізна валентинка краща за паперову. Принаймні такої думки дотримуються донеччани, які чотирнадцятого лютого ні світ, ні зоря прийшли до парку кованих фігур, де рівно о шостій ранку дерево щастя зарясніло залізними валентинками. Яна та Дмитро перебувають у шлюбі вже не перший рік. Пара розповідає, що таким чином вони довели, що з часом справжня любов не іржавіє, а кована валентинка тому свідок.
Валентинка очень хорошая, вечная, навсегда.
Романтика, да.
Что-что, а это точно никогда не сгорит.
Память.
<laughs> И память хорошая.
Ассоциации хорошие, пусть как бы любовь будет такая крепкая, как железо.
Втім, серед присутніх були й такі, хто і досі не знайшов свою другу половинку. Так, наприклад, подруги Христина, Аніта та Дарина були у перших рядах за залізними валентинками. Дівчата вважають, що такі серця неодмінно принесуть їм щастя і якнайшвидше.
Скажите, вот кому будете дарить, кому предназначено?
Пока никому.
Ну, сегодня под вечер подумаем.
<laughs> Может, что-то да будет.
Да.
Говорят, случаются чудеса в такие дни.
Усього ж ковалі Донбасу до свята закоханих підготували понад сто п'ятдесят залізних сердечок. Втім, організатори не очікували такого ажіотажу, а отже і валентинок вистачило не всім.
Людей э, было э, человек, наверное, под двести. То есть акция набирает эм, э, свою традиционность, свою популярность. Э, Ну, мы знали еще там в прошлом году, допустим, что там э, были люди, которые каждый год приходят, вот, эм, э, чтут эту, так сказать, традицию э, д- достаточно интересную.
До того ж, організатори наголошують, що кожне сердечко, зірване з дерева щастя, індивідуальне. Незважаючи на ранній підйом і ранковий холод, всі учасники акції залишилися задоволені. Олександра Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
День Святого Валентина набуває все більшої популярності в Україні, але водночас свято стає і все більш банальним. Довкола лише червоні серця та стандартні подарунки. Перетворити свято на незабутнє та оригінальне можна із незвичною валентинкою, наприклад, намальованою розтопленим шоколадом. Навчити закоханих робити нестандартні шоколадні листівки вирішили у Донецькому обласному краєзнавчому музеї, провівши там майстер-класи з малювання сердець шоколадом.
Солодкий подарунок своїми руками. У лютому усі закохані ламають голову над тим, що ж такого незвичайного та незабутнього подарувати другій половинці. Допомогти закоханим взялися в обласному краєзнавчому музеї. Тут влаштували майстер-клас з виготовлення валентинок. Незвичність їх у тому, що вони не просто створені власноруч, а намальовані розтопленим білим чи чорним шоколадом.
Техника – это рисуем кисточками обыкновенными, которые используются для, крас, для красок на картоне, на бумаге, расписываем какие-либо рисунки. То есть э, главное – талант, умение и желание. А техника, она самая обыкновенная. Просто используем некоторые специи для украшения нашего рисунка. Ну и фондю э, для того, чтобы топился шоколад.
Аби відвідувачам було простіше, заготовки листівок зробили заздалегідь. Окрім шоколаду, як матеріал для оздоблення малюнку використовують різноманітні спеції – перець, каркаде, кокосову стружку тощо. У музеї сподіваються, що такий майстер-клас стане традиційним. Цьогорічні ж відвідувачі просто у захваті і вже такий захід вважають своєрідним святкуванням.
Мы любим ну, делать своими руками подарки. Мы отмечаем праздник. Ну, когда как, мы уже семь лет вместе, то есть каждый раз по-разному.
Слоненята, янголятка, повітряні кульки, яблука та навіть равлики – такі візерунки на шоколадних валентинках. Втім, у всіх малюнках, звісно ж, обіграна тема сердець. Наталя із чоловіком Артемом також прийшла робити шоколадні валентинки. Намалювала дівчина амурчика, щоб його стріла ще раз нагадала чоловікові про її кохання. Нестандартні подарунки власноруч для подружжя – не дивина.
Да, в основном это даже не руками, а то, что написанные собой стихи, либо э, даже нарисованное что-то было собой. М, Но в основном это сделанное больше мыслями, больше сердцем, чем руками.
При бажанні шоколадне серденько валентинку можна залишити на пам'ять, чи коли висохне, зняти з аркуша та поласувати разом із другою половинкою десертом, виготовленим з любов'ю. Катерина Щугорова, Олександр Титиненко, Регіональна служба новин.
В Олімпійський четвер українці медалей не завоювали. Лідерами тут залишилися німці. Біатлоніст Сергій Семенов посів дев'яте місце в індивідуальній гонці на двадцять кілометрів. Український фігурист Яків Годорожа посів двадцять перше місце в короткій програмі. І це при тому, що через травму спини знявся зі змагань легендарний росіянин Євген Плющенко. Українська санна естафета завершила виступ одинадцятою, а команда донецького хокеїста Яно Лацу зазнала нищівної поразки Словаччина Ш один сім. Про виступ українських біатлоністок Вікторії Семеренко, Олени Підгрушної та Юлії Джими дивіться у подальших випусках новин.
Зіркам жердини виповнилося двадцять п'ять років. За цей час Донецьк відвідали представники тридцяти однієї країни світу. Турнір подарував історії спорту одинадцять світових, сім континентальних та двадцять один національний рекорд. Що побачать донечани та гості столиці цієї суботи, дивіться далі. Заявка цьогорічних зірок жердини складається з п'ятнадцяти чоловіків та дванадцяти жінок. Піднімати планку збирається справжній цвіт стрибків з жердиною.
Как вы знаете, в этом сезоне Рено уже показал два фантастических результата: шесть метров четыре сантиметра и шесть метров восемь сантиметров. Он хотел бы побить мировой рекорд. Очень приятно, что Аня Роговская имеет в этом сезоне лучший результат сезона в мире четыре метра семьдесят шесть сантиметров. Сезон только начинается, в марте месяце будет чемпионат мира. Поэтому хотелось бы, чтобы ребята завтра показали свои лучшие результаты.
I did um, I did a good start.
Я зробив гарний старт цього року, планую взяти мінімум шість метрів, а вже потім подивимось, що буде далі.
Україну ж цього року представлятиме всього два атлети – Ганна Шелех та Денис Юрченко. Традиції незмінні. Напередодні міжнародного легкоатлетичного турніру «Зірки жердини» у Донецьку пройшли двадцять п'яті всеукраїнські змагання за участі російських спортсменів на призи Василя та Сергія Бубки. Цьогоріч турнір вразив своєю масштабністю. Загалом участь у змаганнях взяли близько двохсот вісімдесяти спортсменів. Понад сімдесят з них були представлені у традиційних стрибках з жердиною. Крім того, в програмі представлена і бігова програма на шістдесят, триста, п'ятсот та тисячу метрів, а також біг з бар'єрами. За звання кращих боролися спортсмени з регіонів України та Росії.
Приезжают лучшие выдающиеся спортсмены современности, лучшие прыгуны и прыгуньи э, в прыжках шестом. Поэтому очень важно, что есть традиция, когда в преддверии основных состязаний соревнуется молодежь. Таким образом она может учиться и равняться на тех героев спорта, которые выступают на основных соревна- соревнованиях на звездах шеста. Это вообще считается неофициальный чемпионат мира по прыжкам шестом, потому что те условия, которые есть, они одни из лучших.
Основное соревнование – это прыжки с шестом. На сегодняшний день представлено семьдесят пять участников из практически всех регионов Украины и э, трех городов России.
Донецьким вболівальникам показали головний трофей G-Drive об'єднаного суперкубка. Водночас генеральний директор футбольного клубу «Шахтар» заявив фанатам, що трансферні позиції укомплектовані. Також він запевнив, що клуб поза політичними баталіями і головне його завдання на сьогодні – пройти випробування Лігою Європи.
Результати нещодавнього ізраїльського тріумфу донецького «Шахтаря» побачили вболівальники на власні очі. Але ось і конфлікт сторін. Камеруно-українець Франсуа хоче, аби гірняки якмога швидше повернулися до Ліги чемпіонів. Але наскільки це вірогідно?
Наша задача — выигрывать в каждом турнире, понимаете? Поэтому мы должны выиграть Лигу Европы. Это наша задача. Мы там не для того, чтобы просто участвовать.
Та наразі клуб гірників ніби той богатир на роздоріжжі, стоїть і гадає. Направо підеш – у братніх обіймах придушать, наліво правила фейерплей можливості обмежать.
Много достаточно всяких методов. Вопрос, каким путем мы пойдем. Если мы выбираем путь объединенного чемпионата, тогда должны мы понимать, чтобы этот шаг не привел к урону украинского футбола. Если это не приведет к урону, тогда нужно думать и нужно как-то действовать. Но все должны понимать, что рано или поздно, как вы правильно сказали, финансовый фэрплей нас заставит о нем серьезно-серьезно думать.
Між іншим, гірники поки взяли своєрідну трансферну паузу. Зокрема, Едуардо має можливість влітку продовжити контракт, якщо захоче. Від Дентіньо чекають завершення адаптації. Воловик також має ще зіграти свою скрипку. Хоча іноді трапляються абсолютно фатальні речі і змінити їх поза людськими силами.
Президент клуба принял решение, чтобы выплатить Майкону деньги до окончания его контракта, потому что осталась у него дочка семилетняя, родители достаточно пожилые, поэтому контракт с Майконом заканчивается, должен был закончиться в середине две тысячи пятнадцатого года. Вот. С точки зрения юридической, когда такое событие происходит, естественно, он автоматически заканчивается и не имеет силы. Но президент сказал, что мы свои, то, что тот контракт, который у нас был с ним, мы все выплатим семье и ребенку и поддержим их в эту сложную минуту.
Зал відповів аплодисментами, та все ж фанів більше турбували нагальні проблеми – комфорт на матчах, програми лояльності, дешевизна квитків та атрибутики, непорозуміння з ДАІ на автопериметрі стадіону, а також контроль за тим, аби громадський транспорт у футбольні дні дійсно їздив довше і не лише у Донецьку. Сергій Молотков, Карина Пунтус, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Серце на воді. У Петровському басейні Донецька юнацька команда синхронного плавання сумлінно готувалася, аби гідно привітати всіх закоханих з Днем Святого Валентина. Дівчата підготували цілий романтичний спектакль на воді.
На головній водній арені Петровського району Донецька дівчата-синхронниці готують аквашоу, яке має здивувати донеччан. Закоханих і тих, хто ще не знайшов свою другу половину, запросили до Петровського басейну на водний спектакль.
Мы хотели поздравить с праздником влюбленных э, наших посетителей. Они любят спорт, а мы любим их за то, что они к нам приходят. Поэтому такой символический подарок в этот день. Я считаю, что это э, очень интересная задумка.
Э, Идея пришла в голову нашему старшему тренеру, он предложил, мы поддержали эту идею. И, может быть, вы помните Новый год, елку устанавливали под водой. Э, Сейчас синхронное плавание, в общем, э, скорее всего, это наша изюминка.
Сьогоднішнім плавчиням від одинадцяти до сімнадцяти років, і кожна з них вже є професіоналом своєї справи, адже займається не менше трьох років. Аквашоу дівчат триває близько тридцяти хвилин. За цей час вони показують три номери.
В этом э, шоу мы делаем три номера. Один из них – это веселый номер «Лямур». Один из них мы ставили на другой, э, на музыку из фильма «Три метра над уровнем неба», такой романтический номер. Старались сделать его таким красивым, кружевным. И один номер традиционный, который часто делают, вот просят синхронное плавание, это «Свечи на воде».
В аквашоу беруть участь дванадцять спортсменок. На підготовку одного номера вони витрачають близько тижня. Поліна та Аліна займаються синхронним плаванням більше семи років. Дівчата розповідають, що найважчими елементами у шоу є підтримки.
Поддержки. Это конструкцию надо собрать под водой. Надо, чтобы которые внизу люди доверяли тебе, ты доверяла им. И тогда все получится.
Как бы должно доверие быть, в нем очень много заключается. Восемь человек, семь человек должны толкнуть всего лишь одного, но это очень сложно, надо добиться синхрона всех.
Не менш важливим, як зазначають дівчата, у синхронному плаванні є й гарний музичний слух.
Музыка разложена на такты, мы считаем эти такты под счет. Как бы некоторые могут не ловить этот счет, некоторые ловят, каждый по-разному.
Подивитися аквашоу абсолютно безкоштовно мали змогу всі бажаючі. Крім того, постійних відвідувачів басейну, які приходять зі своєю другою половинкою, очікували солодкі подарунки. Карина Пунтус, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.